Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Дії святих апостолів, розділ 1, вірші 1, 26. Першу книгу я написав про все, Теофіле, що Ісус почав робити і навчати, аж до того дня, коли, давши через Святого Духа накази апостолам, яких вибрав, Він вознісся. Після своїх страждань Він постав живий перед ними з багатьма доказами, з'являючись їм упродовж 40 днів і розповідаючи про Царство Боже. І як були зібрані разом, Він звелів їм з Єрусалима не відходити, але очікувати обітниці від Отця, про котру сказав Він: «Ви чули від мене, бо Іван хрестив водою, ви ж за декілька тих днів будете хрещені Духом Святим». А вони зійшлися і запитували його, кажучи: «Господи, чи не в цей час ти відновиш царство Ізраїля?» Та він сказав їм: «Не вам знати час і строки, котрі Отець встановив своєю владою, але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії, і аж до краю землі». Сказавши це, коли вони дивилися, він став підійматися, і хмара забрала його з їхніх очей. Як вони вдивлялися в небо, коли він віддалявся, то два мужі в білих одежах постали перед ними і сказали: «Галилейські мужі, чого стоїте і вдивляєтеся в небо? Цей Ісус, який вознісся від вас на небо, прийде так само, як оце ви бачили, коли Він відходив на небо». Тоді вони повернулися в Єрусалим з гори, званої Оливною, що недалеко від Єрусалима, на відстані ходи в суботу. Прийшовши, вони увійшли в горницю, де були Петро та Іван, Яків і Андрій, Пилип і Хома, Вартоломій та Матвій, Яків Алфеїв та Симон Зилот і Юда Яковів.
Усі вони з жінками, з Марією, матір'ю Ісуса, та його братами перебували однодушно в молитві і благанні. Тими ж днями Петро, ставши серед братів, а людей було близько 120 осіб, сказав: «Мужі, брати, треба було, аби сповнилося Писання, яке провіщав Дух Святий устами Давида про Юду, котрий привів тих, які схопили Ісуса, бо він був зарахований до нас і отримав частку в цьому служінні. Він здобув місце ціною неправди і, коли впав сторчма головою, розпоров живіт, і випали всі його нутрощі. Це стало відомо всім мешканцям Єрусалима, тому те місце їхньою мовою зветься Акелдама, тобто поле крові. Адже в книзі псалмів написано: «Нехай стане його житло пусткою, і хай не буде нікого, хто жив би в ньому, а також служіння його нехай візьме інший». Отже, треба, щоб один з тих мужів, який був з нами упродовж цього часу, коли Ісус перебував і спілкувався з нами, почавши від хрещення Івана і до дня, як Він вознісся від нас, щоб разом із нами один з них був свідком Його Воскресіння. І поставили двох: Йосипа, якого називали Варсавою, котрий був прозваний Юстом, і Маттія. Та, помолившись, сказали: Ти, Господи, який знаєш серця всіх, покажи, кого з цих двох ти вибрав зайняти місце служіння і апостольства замість Юди, який відпав, щоб піти на своє місце. І кинули жереб. І випав жереб на Маттія, якого й зараховано до 11 апостолів. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь.
Дії святих апостолів, розділ 2, вірші 1, 47. Коли настав день П'ятдесятниці, всі вони були однодушно разом. Раптом з неба долинув шум, наче подув бурхливий вітер і наповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явилися їм поділені язики, наче вогняні, і осіли на кожного з них. І всі вони наповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух велів їм промовляти. А в Єрусалимі перебували юдеї та побожні люди з кожного народу, який під небом. Коли ж стався цей шум, зібрався натовп і були збентежені, коли почули, що кожний говорить до них їхньою власною мовою. Вони в нестямі дивувалися і говорили один до одного: «Хіба всі ці, які говорять, не галилейці? Як же це, що ми чуємо кожний своєю рідною мовою, в якій ми народилися? Партянці й мідянці, еламійці й ті, хто з Месопотамії, з Юдеї та Каппадокії, з Понту й Азії, Фригії і Памфилії, Єгипту і околиць Лівії, що біля Киринеї, і захожі римляни, юдеї і прозеліти, критяни й араби. Чуємо, як вони говорять нашими мовами про Божу велич». Тож усі дивувалися і, розгублені, говорили одне одному: «Що ж це має бути?» Інші, глузуючи, казали, що вони понапивалися вина. А Петро, ставши з 11, підвищив свій голос і сказав їм: «Мужі юдейські і усі мешканці Єрусалима, нехай буде це вам відоме, прислухайтеся до моїх слів. Вони не п'яні, як ви думаєте, бо щойно третя година дня, але це те, що провістив пророк Йоїл. І буде останніми днями, каже Бог, я виллю від духа мого на всяке тіло, і будуть пророкувати ваші сини і ваші дочки, а ваші юнаки видіння побачать, і вашим старцям будуть снитися сни. І в ті дні виллю від духа мого на моїх рабів і на моїх рабинь, і будуть пророкувати.
І дам чудеса на небі вгорі і ознаки на землі внизу, кров, вогонь і куряву диму. Сонце обернеться на темряву, а місяць на кров, перш ніж прийде Господній день, великий та славний. І станеться, що кожний, хто покличе Господнє ім'я, спасеться. Мужі ізраїльські, послухайте оці слова. Ісуса Назарянина, мужа, про котрого вам засвідчив Бог, могутніми проявами, чудесами й ознаками, які Бог вчинив через нього серед вас, і, як самі знаєте, його, виданого згідно з Божим задумом і передбаченням, ви вбили, прибивши до хреста руками беззаконників. Та Бог його воскресив, звільнивши від мук смерті, бо не під силу було їх втримати його. Давид говорить про нього: «Я завжди бачив Господа переді мною, бо Він праворуч мене, щоб я не похитнувся. Тому зраділо моє серце і звеселився мій язик, навіть тіло моє сповниться надією, бо ти не залишиш душі моєї в аді і не даси своєму святому побачити тління. Ти дав мені пізнати дороги життя і сповниш мене радістю присутності своєї». Мужі, брати, потрібно сміливо сказати вам про патріарха Давида, який помер і був похований, і його гріб у нас аж дотепер. Будучи пророком і знаючи, що Бог клятвою пообіцяв йому з його нащадків підняти Христа за тілом і посадити на його престолі, він пророче говорив про воскресіння Христа, що він не залишиться в аді і тіло його не побачить тління. Цього Ісуса воскресив Бог, свідками чого є ми всі. Отже, правицею Божою був він вознесений, обітницю Святого Духа одержав від Отця і вилив те, що ви бачите і чуєте. Давид не піднявся на небо, бо сам говорить: «Сказав Господь Господу моєму, сядь праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під ноги твої». Тому нехай певно знає весь дім Ізраїля, що і Господом, і Христом зробив його Бог, цього Ісуса, якого ви розп'яли.
Почувши, вони розчулилися серцем і сказали Петрові і іншим апостолам: «Що ж нам робити, мужі брати?» А Петро сказав їм: «Покайтеся, і нехай охреститься кожен з вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів, і приймете дар Святого Духа. Адже для вас ця обітниця і для ваших дітей, і для всіх тих, хто далеко, кого лише покличе Господь, Бог наш». Багатьма іншими словами він свідчив та заохочував їх, кажучи: «Спасайтеся від цього лукавого роду». Отже, вони, прийнявши з любов'ю його слово, охрестилися і приєдналися до них того дня зо 3000 душ. Перебували вони постійно в навчанні апостолів і в братерській спільності, в ламанні хліба та молитвах. І страх охопив кожну душу, бо багато чудес і ознак сталося через апостолів. В Єрусалимі панував великий страх серед усіх. А всі, які повірили, були разом і мали все спільне. Вони продавали маєтки та майно і ділилися ним зі всіма, хто потребував. І щодня вони однодушно перебували в храмі та, ламаючи по домах хліб, в радості й простоті серця приймали їжу, вихваляючи Бога та маючи милість у всіх людей. Господь же додавав до них щодня тих, які спаслися. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь.